Так, доброго часу, дорогенькі мої. Новозлатопіль просили подивитися Гуляйпільського району. Перше, що ми дивимося, це окупований чи не окупований. Я перевіряю це завжди. Вибачайте, був інцидент. Хто знає з моїх підписників по Святогорську. Так. А Златопіль окупований. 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 І щось навіть, я вам так скажу, щось повинно в цей Златопіль навіть було прилетіть. Отак. Так, дивіться. Новозлатопіль. Якась там секретна ситуація в тому Новозлатопілі з приводу грошей. Ви знаєте, там повинно в цьому вашому Новозлатопілю бути, як мені кажуть, дорога. Як пересічення, ну, перехрест доріг. Одна туди, а друга сюди, знаєте, як перехрест доріг. Знаєте, як це взагалі селище, воно як на перехресті доріг іде. Ну, не знаю, як вам навіть сказати, пояснити, як відчуття моє. І воно дуже-дуже-дуже близько знаходиться до тієї території, яка, ну, не окупована. Тобто, яка є сірою зоною там. Але можу сказати, що частину там, як території, ми звільнили. Тобто там взагалі воно як, ну, дуже-дуже поруч. Прям якийсь кусочок залишився. Ну, мені так. Тобто трошечки мені кажуть. І це Златопіль буде. Вода повинна десь бути. Там недалеко чи озера, чи якісь такі, як водойми повинні бути. Так, слухайте, там летить постійно. Там люди повинні бачити, як зверху летять. Люди, звісно, не всі там пропитані руським міром. Ну, таких придурочних хватає. Так.
Ну, подивлюсь, прилітало. Когось там вбили. Я так розумію, чи активіста, чи когось такого вбили там. Ну, забрали. Забрали. Господи, у нас дрони літають. Так, якісь були нюанси, ну, щоб боялися, знаєте. Когось повісили. А комусь співпрацювати пропонували. Златопіль. Це невелике містечко. От я вам скажу, що містечко, яке, от ще раз можу повторити, через яке пролягають дороги. Тобто всі дороги, які будуть от, пролягати через цей, от я можу сказати, що вони пролягають і через далі, от як рух іде і наших, і свинособак, вони йдуть через цей Златопіль. Так. Дядечка якийсь дуже відомий, впливовий Златопіль, оркам продався. Чи буде звільнений Златопіль? Чи буде звільнений? Буде, дивіться ось. Всі, хто знає, той буде звільнено. Ну, давайте, хто там питає мене, тут пишуть мені вже про звільнення. Давайте вже спитаємо, коли, так? Давайте всі питаємо, коли. Коли буде звільнений Златопіль? Це наші, що ми там робимо? Мир. Так, скажи мені, коли мир силою будемо брати? Ну, то зрозуміло, що силою. 11-й місяць. 12 щось Зараз скажу, зараз, зараз, бо тут дуже багато наших карт випадає, я ж не буду їх казати, ви ж розумієте. Ну, кажуть, що місяцок. Місяцок, максимум два. Я вже як Арестович, місяць два, да? Тиждень два. А, ні, місяць, рух, і все буде, ну, от місяць, почекайте. Місяць, ну, от максимум два. От ситуація почнеться проявлятися ось-ось-ось. Так що чекайте, от просто чекайте. Ви там уже, от, ваше селище дуже потрібно. Чого вони і зайняли? Тому що воно дуже потрібне, воно там таке на перехресті, як доріг, і воно, його треба. Воно всім треба, ось так скажу. Так, всім дуже вдячна, всім Бажаю терпіння, тихого, тихого часу і всім дякую за підписку, всім дякую за вподобайки, за коментарі і за репости. І всім тихого, хорошого часу. Дякую.